Цей проєкт «Діти війни», він у нас почався рік назад, але от зовсім недавно, коли ми познайомились ближче з людьми, які приїхали з групами дітей, це не те, що мама привезла чи бабуся привезла, це діти, відірвані від сімей, які приїхали до нас з вихователями, з вчителями. І ці групи для нас стали новим етапом в спілкуванні з дітьми, які переживають сьогодні війну.
Взяли кров, страшно, боляче. Ні, не боляче, все добре.
І ви знаєте, я хочу сказати, що в зв'язку з тим, що їх організували чудові люди, вихователі, вчителі, освітяни, професіонали, вони їх об'єднали в колектив, і ці діти ніби не відчувають того, що вони відірвані від сім'ї. Вони сміються, вони радіють життю, і це дуже вірно. Сьогодні до нас приїхала група дітей з селища Слатине Харківської області, яке розташовано на самому кордоні з Російською Федерацією. І коли наші вже друзі подарували мені цю книжку, я зрозуміла, як люди жили до війни, як вони вкладали душу в свою роботу і в своє рідне місто, і що там зараз відбувається. Але ми, лікарі, освітяни, всі, хто долучився до проєкту, повинні докласти максимум зусиль, щоб діти цього не пам'ятали і не відчували, щоб вони жили спокійним життям, щоб це не відобразилось на їх здоров'ї, щоб вони не втратили дитинство, на яке мають право, хоча ми їх називаємо дітьми війни. Ну, діти як діти. В когось шлунок болить, в когось алергія, в когось тиск підвищений, в когось викривлена спина. Сьогодні діткам треба покращувати зір, бо багато в телефонах, окулістам багато роботи, ортопедам, щоб зробити їх рівними і гарними.
Ну, тебе кифоз, тебе кто-то говорил? Сутулишься очень сильно. Говорили тебе? Не говорили раньше? Нет, первый раз слышишь? Хорошо, встаем. Спиной ко мне, пожалуйста, поворачивайся. Следующий. Становимся.
Гінеколог була на цікавій зустрічі, тому що були дівчатка підліткового віку, їм вже це цікаво. Кожен спеціаліст знайшов свої проблеми в здоров'ї діток. В нас медичний заклад незвичайний. Ми заклад спеціалізованої медичної допомоги. Ми другий рівень, як називають нас медики.
Ми вже консультанти, ми вже діагностуємо, ми виявляємо. Ми намагаємося подружитися і за цей місяць, що зможемо зробити для дітей. Комусь процедуру, комусь додаткове обстеження, щоб це було і корисно, і повчально, і навчально, і на все життя дитина запам'ятала, який режим дня, харчування. Тобто, як своїм розказуємо, так і цим дітям, які до нас приїхали тимчасово. Ми просто їх зустрічаємо як своїх дітей, школярів, яких приводять з тих шкіл, які на нашій території. Чекаємо перемоги, миру, щастя, і щоб ті території, які зруйновані, і те Слатине, яке в мене буде залишиться в руках, щоб його відбудували, щоб був мир і спокій.